Вітаємо вас на території ігрової вулиці. Чи знайоме вам ім'я Том Кленсі? Гадаємо, що так. Як-не-як воно є на початку заголовків доброї половини ігор Ubisoft. Проте, що саме ви знаєте про цю людину? Хто він такий, у чому його крутість та які, зрештою, пан Кленсі має заслуги перед геймдевом? Не знаєте? Ну, тоді давайте розберемося в цьому разом. За мікрофоном Дмитро Рибаков, сценарій до відео писав Данило Стаценко, а дивитесь його ви. Але перед самим початком хочемо, щоб ви стали одним із перших, хто отримає довгоочікувану FIFA 23. MOYO вже відкрив предзамовлення гри для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, Nintendo Switch та PC. І це круто, зважаючи, що FIFA 23 нарешті стала кросплатформенною. І відтепер грати можна проти суперників з різних платформ одного покоління. На вас чекають нові ігрові можливості, оновлення в режимі кар'єри, клуби, профі та багато іншого. А крім цього, вперше у FIFA можна буде зіграти з жіночими клубами. FIFA 23 можна вважати легендарною, адже це буде остання гра у співпраці EA Sports з FIFA. Наступна гра у 2023 році вийде вже під назвою EA Sports FC. Нагадаємо, EA Sports запланувала реліз на 30 вересня. Але навіщо чекати? На всіх новинки може не вистачить. Робіть попереднє предзамовлення вже зараз на moyo.ua. Посилання в описі під цим відео. А тепер точно розпочинаємо. Приємного перегляду. Повне ім'я нашого героя Томас Лео Кленсі. Народився він 12 квітня 1947 року у Балтиморі. Балтимор розташований на узбережжі Атлантичного океану та є потужним промисловим портом штату Меріленд. І Кленсі змалку займався усім, що пов'язано з морськими глибинами. А також хлопчик хотів бути солдатом. Ідеальним способом поєднати два інтереси – море та армію – стала б морська піхота. Тож, навчаючись в коледжі Лойоли в Балтиморі, Кленсі приєднався до армійського навчального корпусу офіцерів запасу. Студентські роки Томаса якраз припали на найактивнішу фазу війни у В'єтнамі. Не дивно, що юнак спробував вирушити туди у складі американського контингенту. Проте ні, нічого з цього не вийшло. Томові так і не вдалося ані стати морським піхотинцем, ані взяти участь у війні у В'єтнамі. А все через міопію високого ступеня. З таким діагнозом шансів зробити військову кар'єру в нього не було.
Тож військові амбіції Тома Кленсі так і лишилися нереалізованими. В 1969 році чоловік спокійно закінчив коледж, того ж року він одружився з Вандою Томас. Спойлер, надалі у Кленсі було ще двійко розлучень та одружень, тому на цій сторінці його життя ми не зупинятимемось. Після здобуття освіти та одруження чоловік почав працювати страховим агентом в місцевій балтиморській компанії та жити пересічним життям звичайної людини. Так було довгі 15 років, аж доки в 1984 році Томас не зробив річ, котра кардинально змінила його життя. Том Кленсі видав книгу.
Оце так несподіванка.
Попри неспроможність зробити військову кар'єру, чоловік далі активно цікавився військовою технікою, американською армією, морем та геополітикою. Його інтелект був військового складу, гострим, дисциплінованим та здатним аналізувати велику кількість різноманітної інформації. І ці можливості треба було якось реалізувати. Ідея написати трилер в Кленсі виникла ще коли він навчався в коледжі Лойла. Проте побутові клопоти та необхідність заробляти на життя змусила відкласти і літературні амбіції вбік. Але тільки на деякий час. У 1976 році майбутній письменник дізнався про невдале повстання на радянському фрегаті «Сторожевой», що входив до складу Балтійського флоту. Замполіт корабля Валерій Саблін намагався підбурити підлеглих розпочати боротьбу проти радянського уряду. Йому вдалося переконати на деякий час значну частину екіпажу, проте один із мічманів попередив розташований поруч підводний човен про бунт. Сторожевой взяв курс на вихід з Ризької затоки, а совкове командування розпочало масштабну операцію з перехоплення. В результаті повстання очікувано зазнало поразки. В США пересічні громадяни мали вкрай туманне уявлення про перебіг події заколоту та цілі Сабліна. Наприклад, вважалося, що команда Сторожевого мала наміри дістатися до Швеції та попросити там притулку. Проте сама ідея можливого заколоту на радянському кораблі глибоко врізалася Кленсі в голову. Цей бунт крутився в голові протягом багатьох років. Згодом зізнався письменник, врешті-решт фрегат в уяві Томаса перетворився на ультрановітню сабмарину. Росіянин Саблін став литовцем Марком Раміусом, а Швеція стала Америкою. Повість почала набирати чітких обрисів, та безпосередньої роботи над художнім твором передувала кропітка та методична підготовка. Аби дізнатися більше про радянські субмарини, Кленсі прочитав всі тогочасні основні англомовні праці на цю тему. Також суттєво допоміг Томасу і навчальний варгейм під назвою «Гарпун», розроблений спеціально для ВМС США.
Важливим джерелом стали й розповіді колишніх підводників, котрі працювали в Балтиморській газовій компанії та на місцевій АЕС. Придалися й власні знання в військовій сфері, здобуті протягом багатьох років. Першу чернетку твору Кленсі написав всього за 6 місяців. Два офіцери ВМС, що прочитали її, додали всього кілька зауважень, котрі стосувалися реалістичності роботи описаних механізмів. Тож наприкінці 1984 року повість під назвою «Полювання на червоний жовтень» таки вийшла друком. Її видало видавництво Військово-морського інституту Сполучених Штатів Америки. Якщо що, це не державна структура, а незалежна професійна військова асоціація, котра до того ж раніше видавала виключно професійну літературу. Таким чином, полювання на червоний жовтень стало пробним каменем не тільки для Кленсі. І це виявився якраз той випадок, коли перший млинець не нанівець. Книга Кленсі стала в США справжнім бестселером та перебувала в топі протягом довгих 15 тижнів. Нею зацікавилися і в офіційному Вашингтоні. Особливо популярним «Червоний жовтень» став на деякий час в середовищі республіканців. Примірник книги в якості чийогось подарунку отримав навіть тодішній президент США Рональд Рейган. Як розповів пізніше один із найвідоміших біографів американський президент Теві Трой, «Червоний жовтень» став улюбленою книгою Рейгана. Президент любив екшени та пригодницькі історії, проте також йому подобався і нон-фікшн. З цієї точки зору повість із захопливим сюжетом та розлогим технічним поясненням виглядала просто ідеальним варіантом. В інтерв'ю, даному в 1985 році, Рейган буквально назвав «Червоний жовтень» ідеальним поєднанням. А згодом 40-й президент ще й запросив автора на особисту зустріч в Білий дім. Чи посприяло це продажам «Червоного жовтня»? Ще пак! Та комерційний успіх твору і без того був незаперечний. В результаті права на роман були продані Кленсі за 50 тисяч доларів. І після хорошого початку письменник не збирався зупинятись. Вслід за «Червоним жовтнем» на світ з'явилися романи «Червоний шторм піднімається», «Ігри патріотів», «Пряма та очевидна загроза», «Кремлівський кардинал» і «Всі жахи світу». Вони також стали бестселерами. Кленсі почав підписувати мільйонні контракти з різноманітними видавництвами та компаніями. Зрештою, він став одним із найбагатших американських письменників, а його статки почали сягати 300 мільйонів доларів. Але ж у чому секрет такого успіху його книг? Кленсі почав активно публікуватися та видаватися в 80-х та 90-х роках минулого століття. Це були часи, коли ще тривала холодна війна, коли Росія була такою ж очевидною загрозою для цивілізованого світу, як і зараз. Масштабне протистояння застосуванням ядерної зброї в очах багатьох виглядало цілком реальним розвитком подій. Твори Кленсі якраз розповідали про гіпотетичні катастрофи, пов'язані з новітніми технологіями.
В центрі його романів перебували військові конфлікти, терористичні акти чи таємні операції. Фактично, письменник створював альтернативну історію холодної війни. І це була історія з патріотичним запалом. Її основою стала боротьба хороших хлопців проти поганих хлопців, боротьба, що точиться навколо, та застосуванням передових військових технологій, звісно ж. А головними героями зазвичай були американські шпигуни, військові офіцери, мореплавці та бойові пілоти. Саме такі книги були цікаві та затребувані в той час. Якісь із цих творів були кращі, якісь гірші, проте тренд Кленсі на технотрилер, і саме такий технотрилер таки задав. Фактично він і став одним із творців даного жанру. Сам письменник проте так не вважав. На його думку, він писав пригодницькі повісті, і вони були трилерами. Усіх же бажаючих бачити у ньому засновника технотрилерів він відсилав до ранішніх творів Майкла Крейтона. Тим не менш, більшість літературознавців такі схильні вбачати в Кленсі співзасновника технотрилера та вставляти його поруч із Крайтоном. Отже, книги Кленсі стали для США бестселерами, за їх мотивами почали створювати фільми та настільні ігри. А від настолок до відеоігр один крок. Та перш ніж перейти до розповіді про власне внесок Кленсі в ігрову індустрію, ми хочемо подякувати нашим патронам. Особливу дяку традиційно передаємо Олексію Іваськевичу. Дякуємо, що підтримуєте нас, та пам'ятайте, що підтримувати Збройні Сили України в ці нелегкі часи ще важливіше. Посилання на кілька волонтерських фондів буде в описі. Першими відеоіграми, створеними за мотивами творів Кленсі, стали симулятори субмарин. У 1987 році за мотивами першої повісті Кленсі вийшла простенька The Hunt for Red October, створена студією Oxford Digital Enterprises. Це було щось середнє між симулятором та стратегією, в якій гравець мав переправити субмарину «Червоний жовтень» до берегів США, уникаючи при цьому совітських кораблів. Наступного року студія Microprose, заснована відомим геймдизайнером Сідом Майєром, випустила гру Red Storm Rising, створену на основі одноіменної книги Кленсі. Тут варто зазначити, що друга книга Кленсі вже розповідала про долю конкретної субмарини, а про повномасштабний конфлікт в Європі між Радянським Союзом та НАТО в Червоному штормі протистояння розгортається і на суходолі, і на морі. Проте Microprose все одно зробила симулятор субмарини. Рішення зосередитись виключно на підводних човнах повністю лежить на совісті розробників.
І знаєте, мабуть, воно було правильним, гра вийшла доволі непоганою. Тогочасні ігрові видання активно хвалили її за збалансований ігролад та реалізм. А коли в 2017 році з'явився симулятор субмарини Cold Waters, його розробники позиціонували свій продукт саме як духовного спадкоємця Червоного шторму. Що ж, якщо твою гру пам'ятають через 29 років після виходу, значить, вона таки чогось варта. У 1990 році взагалі сталося дещо незвичне. Відразу дві ігрові студії випустили відеоігри, створені вже на основі екранізації Червоного жовтня Кленсі. І так, це були симулятори субмарин. Знову. Благо, в 1991 році Capstone Software вирішила додати трохи більше різноманіття. Студія створила на основі повісті Кленсі «Кремлівський кардинал» одноіменний політичний симулятор. От тільки гра вийшла такою собі. Один з небагатьох фактів, котрий мені вдалося про неї знайти, полягає в тому, що американський журнал Computer Gaming World поставив в 96-му році кремлівського кардинала на 36 місце в своєму топ-50 найгірших відеоігр. Як гадаєте, ця інформація сильно знадобиться вам у житті? Думаю, ні. А отже, говорити більше про цей симулятор просто немає сенсу. Краще присвятимо більше місця наступній грі, адже вона того варта. В 1995 році студії Virtuos Corporation та Clancy Interactive Entertainment почали створювати симулятор субмарини під назвою Tom Clancy's SSN. Virtuos Corporation була компанією, що працювала в сфері 3D-технологій. Clancy Interactive Entertainment – це і був Том Кленсі власною персоною. Він погодився працювати із своїм другом Девідом Смітом, засновником корпорації Virtuos, над симулятором субмарини. Абревіатура SSN позначає атомний підводний човен, тож не дивно, що майбутній симулятор субмарини назвали саме так. Оскільки ж Кленсі вже був знаним письменником, на початку назви додали Том Кленсі. Це мало посприяти продажам гри. Для роботи над симулятором Кленсі запросив в якості технічного консультанта Дугласа Літл Джонса. Він був колишнім капітаном атомної субмарини Королівського морського флоту та добрим знайомим Томаса. Для роботи над грою Дуглас навіть переїхав з Великобританії до Сполучених Штатів. Йому було складно покинути батьківщину двох доньок та сина. Проте заради старого друга він погодився. В Tom Clancy's SSN гравець брав на себе керування американською субмариною, котра бере участь в обмеженій війні США проти Китаю, котру спричинило захоплення останнім тихоокеанських островів Спратлі. В грі активно використовуються відеобрифінги та репортажі, знятими за участю реальних акторів. Вони мали занурити гравця в гру та пояснити контекст. Сюжетна кампанія складалася із 17 місій. Під час кожного з завдань гравцю надавалась чимала свобода дій, котра, щоправда, не впливала на загальний розвиток подій та кінцівку гри. Tom Clancy's SSN видало Simons and Schuster Interactive. Simons and Schuster Interactive – велике книжкове видавництво, котре у 80-х стало спеціалізуватися і на випуску відеоігр. Раніше вони видавали деякі книги Кленсі, тож не дивно, що й видавцем першої гри, до створення якої він долучився, стали саме вони. Тим паче вихід гри супроводжувала поява книги з аналогічною назвою, написаної Томом Кленсі та Мартіном Грінбергом. В ній переповідалися події гри, тільки в більш художній та розлогій формі. Гра виявилася успішною, а розробники, що працювали над нею, вирішили об'єднатись в єдину компанію. Кленсі сподобалося працювати над грою. Йому припали до вподоби інтерактивний аспект відеоігр та можливість гравця певною мірою самотужки визначати перебіг подій. Також він вважав, що комп'ютерний ринок в майбутньому буде тільки розвиватись. Тож він хотів серйозніше займатися відеоіграми. Літл Джонс підходив до цієї справи практично, радячи Кленсі заснувати власну компанію. І Том прислухався до поради друга. Так, в листопаді 1996 році виникла Red Storm Entertainment. Вона отримала назву на честь другої книжки Кленсі Red Storm Rising, та чому саме на її честь, складно сказати. Червоний шторм не був найвідомішою книжкою Кленсі, та й створення гри за її мотивами не входило у плани студії. Можливо, причиною став той факт, що Кленсі та Літл Джонс потоваришували саме під час її написання. Проте це всього лиш моя гіпотеза, прошу не сприймати її надто серйозно. Половина новоствореної компанії належала Кленсі, половина Virtus Corporation. Кленсі став головою компанії, Літл Джонс головним виконавчим директором, креативним же директором став досвідчений програміст Стів Райт. Крім них, в Червоному штормі спочатку було ще 17 розробників. Кленсі відповідав за сюжет і лор ігор. Колишній військовий Літл Джонс контролював процес та керував командою, а програміст, власне, і займався розробкою. Студія розміщувалась в Північній Кароліні, вона мала розробляти ігри, присвячені альтернативним військовим конфліктам та операціям. Сценарії, написані для цих ігор, Кленсі, до речі, переробляв, зазвичай ще з якимись авторами, у повноцінний художній твір та видавав як окрему книгу. За наступні роки студія випустила серію стратегічних ігор Power Players. Першою грою стала стратегія «Політика», випущена в 1997 році. А от наступного року студія випустила відразу три гри. Першою вийшла покрокова економічна стратегія Tom Clancy's Ruthless.com із сюжетною кампанією та мультиплеєром.
Другою світ побачила Dominant Spice, котра стала одною з перших 3D-стратегій у реальному часі. Її поява суттєво зміцнила репутацію компанії. Обидві відеогри належали до серії Power Plays, на відміну від третьої гри, випущеної того ж року. Третя гра була набагато амбітніша та масштабніша. Її назва Tom Clancy's Rainbow Six. Дії франшизи розгортаються через 3 роки після деактивації певної секретної програми Rainbow. Проте зухвалі дії терористичної групи під назвою Біла Маска стають причиною для її відновлення. Так виникає інтернаціональний елітний загін спецпризначенців, що перебуває під безпосереднім контролем НАТО. Rainbow Team діє по всьому світу, запобігаючи вбивствам цивільних чи використанню терористами зброї масового враження. Розробники поставили собі за мету взяти героїчну структуру творів Кленсі, ідею того, що одна команда може кардинально змінити хід подій, та імплементувати її в шутер від першої особи. Зрештою, герої мачомени, які виносять всіх і вся, не були чимось незвичайним для відеоігор навіть 24 роки тому. Та при цьому розробники хотіли зробити геймплей все-таки якмога більш реалістичним. Для вбивства було достатньо одного влучного пострілу. Це стосувалося як ворогів, так і гравця та його напарників. При цьому в грі ще існувала така штука, як Friendly Fire. Ускладнював справу також і геймдизайн локацій. Тож гравці повинні були планувати свої дії наперед, думати, як їм непомітно пробратися, в кого стріляти першим, куди та коли йти. В цьому плані геймплей Rainbow Six був унікальним. Тогочасні шутери працювали за принципом «стріляй та тікай». Дана гра започаткувала жанр тактичного шутера та зробила Red Storm Entertainment лідерами ігрової індустрії. І згодом компанія продовжила активно розвивати цю франшизу. У 2000 році Red Storm випускає гру Shadow Watch, створену за одноіменним романом Томаса Лео Кленсі. Це була невеличка покрокова стратегія серії Power Plays. Водночас того року стається набагато важливіша для компанії подія. Red Storm Entertainment була придбана Ubisoft за 30 мільйонів доларів. Так вона стала Ubisoft Red Storms. Дуглас Літл Джонс залишив компанію та повернувся до Англії, а Том Кленсі втратив частину впливу. Водночас студія отримала додаткові ресурси, а отже і змогу створювати більші і кращі ігри. І в 2001 році Red Storm випустила Tom Clancy Ghost Recon. Непоганий тактичний шутер, де елітний загін привидів бореться проти тупих амбіцій русні відновити рашистську імперію.
Остання місія проходить, до речі, на Червоній площі. Так, на зміну великим локаціям прийшли просторі відкриті рівні. Гра була набагато масштабнішою за Rainbow Six. І також привернула увагу широких мас. В майбутньому Red Storm продовжила активно розвивати і цю серію, регулярно створюючи продовження та доповнення. Далі до розробки ігор за всесвітами Тома Кленсі підключилися і інші студії Ubisoft. В 2002 році Ubisoft Montreal почала розробку нової стелс-гри Splinter Cell. Працівниця Гелена Югует, що мала займатися маркетингом гри, разом із своєю командою вирішила зробити майбутню гру частиною всесвіта Тома Кленсі та залучити письменника до роботи. З точки зору наративу це дійсно мало сенс, адже Splinter Cell від початку мала бути грою про шпигунів з купою технологічних примичок. Так, письменник долучився до створення ще одної ігрової серії, хай навіть і в якості консультанта. Splinter Cell стала ж Том Кленсі Splinter Cell. Ім'я письменника було використано в назві гри за роялті домовленостями. З часом Ubisoft Red Storm поглибила свою співпрацю з іншими студіями Ubisoft. Red Storm стала спеціалізуватися на мультиплеєрній частині ігор Кленсі, в той час як керування загальною розробкою перейшло до інших студій, наприклад, паризького філіалу. При цьому Red Storm стала допомагати у створенні різних частин Far Cry, а також активно освоювати невластиву їй доти сферу віртуальної реальності. У 2008 році Ubisoft придбала права інтелектуальної власності на ім'я Тома Кленсі, тим самим звільнивши себе від майбутніх виплат письменнику роялті. Студія мала виплатити Кленсі цілих 130 мільйонів євро в 2008 році. Крім того, Ubisoft зобов'язалася здійснити додаткові виплати в 2009 та в 2010 роках. Але навіщо це було зроблено? Заради чого платити такі кошти? Як вже було сказано раніше, Том Кленсі був одним із найбільш продаваних американських авторів. Його ім'я мало таку велику впізнаваність. Він був співтворцем жанру технотрилер. Твори письменника мали власний стиль, який було легко розпізнати. І цей стиль, як показала практика, чудово підходив для різноманітних стратегій чи шутерів. Вони отримали змогу використовувати його в назвах не тільки відеоігор, а й книг, фільмів чи настолок. І, звісно ж, вони цією змогою скористалися. В 2008 році світ побачила Tom Clancy's End War. Сюжет цієї стратегічної гри обертався навколо взаємної боротьби трьох блоків – Європейської Федерації, Росії та США. Повноцінна онлайн-гра була скасована. Проте три романи за франшизою, написані авторами Ubisoft, таки вийшли друком. У 2009 році компанія випустила авіасимулятор Tom Clancy Hawks. А у 2010 році відбувся реліз сиквелу Hawks 2.
При цьому Ubisoft не переставала забувати і про Rainbow Six, і Ghost Recon, і Splinter Cell. Звісно, передача прав інтелектуальної власності зовсім не означала, що письменник не міг більше видавати книг під своїм іменем. До останніх днів свого життя Кленсі працював над новими творами. У 2012 році він написав у співавторстві з Марком Гренні книгу «Право остаточного рішення». Події роману обертаються навколо України. Росія розпочинає повномасштабне військове вторгнення, окуповує Крим та східні області України. Фактично в повісті Том Кленсі певною мірою передбачив події 2014 року. Тож не дивно, що «Право остаточного рішення» є першою та поки, на жаль, єдиною з книг, котра була перекладена українською. В 2017 році її видало видавництво «Фоліо». А ще це була остання книга Кленсі. 1 жовтня 2013 року після нетривалої хвороби письменник помер у своєму рідному Балтиморі. Причиною смерті стала серцева недостатність. Чоловікові було всього 66 років. Том Кленсі помер, проте його ім'я та його справа продовжили жити далі. Ubisoft не тільки продовжили активно розвивати старі ігри серії після смерті письменника. В 2016 році світ побачила гра Tom Clancy The Division. В 2019 році з'явилося продовження Tom Clancy The Division 2. Головним сценаристом цих відеоігор був Річард Данський. Проте, як визнав сам Річард, The Division має дуже подібну стилістику з романами Кленсі. Її події розгортаються в недалекому минулому у Вашингтоні. Так, це постапокаліпсис, проте катастрофу спричинила масштабна терористична атака. Головними героями виступають елітний спецзагін, покликаний врятувати всіх і вся, а крутих примичок та технологій у грі вистачає. Варто зазначити, що до створення ігор за творами Том Кленсі доклали руку і українські працівники Ubisoft. Ubisoft Київ портували на ПК авіасимулятор Hawk і шутери Ghost Recon Future Soldier, а також створювали Mac-версію гри Splinter Cell Collectivision. При цьому київські програмісти долучилися до безпосередньої розробки Rainbow Six Siege та Ghost Recon Wildlands. Для створеної у 2018 році дочірньої компанії Ubisoft Одеса робота над франшизою Tom Clancy Ghost Recon взагалі стала одним із основних завдань. Том Кленсі дійсно був відомим письменником. По всьому світу продано більше ніж 50 мільйонів копій примірників його книг. А у відеоіграх ані Джоан Роулінг, ані Толкіну, ані навіть Сапковському не пощастило так, як пощастило Тому Кленсі. Починаючи з 80-х і аж до сьогодні, світ побачило майже 50 відеоігор, створених за мотивами його творів, у рамках створених ним франшиз чи під його іменем. Та при цьому постать Томаса Лео Кленсі практично не знана у нас.
Майже всі його книги не перекладені українською. Фільми, зняті за його творами, теж не мають повноцінного українського дубляжу. А ігри від Ubisoft української локалізації. Сподіваємося, незабаром ситуація зміниться на краще. А ще сподіваємось, що дане відео було вам цікаве. А на сьогодні у нас поки все. Дякуємо всім нашим меценатам, котрі підтримують нас. До нових зустрічей на території ігрової вулиці.